Kia Niro, автомобіль двадцять першого року з електричним мотором на сорок кіловат. Номер телефону, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот плюс присутній торг, тридцять чотири тисячі пробігу. Зараз покажу салон. Так, безключовий доступ, передні задні склопідйомники, комбінований салон, мультируль. Так, е, нагадую, тридцять чотири тисячі пробігу. Е, так, е, є в нас дуже багато різних датчиків, ось такий моніторчик і ось такий стан салону. Дуже охайний і акуратний салон на хорошій комплектації. Так, бачите, дуже багато е, різних датчиків. Так, позаду. Е, позаду ось такий е, вигляд має салон автомобіля. Так, кого зацікавив даний Niro, хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте до продавця, все детальніше вже по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль двадцять першого року, тридцять чотири тисячі пробігу. Номер телефону для зв'язку з продавцем, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот плюс присутній торг. Renault Grand Scenic, автомобіль свіжо пригнаний. Кінець дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі, семимісний з мотором ка дев'ять ка, ціна вісімнадцять двісті. Так, позаду є парктроніки і фаркоп. Дуже гарний вигляд і на дуже хорошій комплектації. Так, кого е, зацікавив даний Сценік, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже і номер телефону для зв'язку з продавцем. Далі Volkswagen Sharan. Е, так, четвертий рік, один і дев'ять дизель, шість чотириста. Далі у нас Audi к'ю три, автомобіль свіжопригнаний, сімнадцятого року, два нуль бензин, чотирнадцять вісімсот. Шкода Фабія, автомобіль кінець дві тисячі восьмого року випуску, один і два бензин, номер телефону, ціна вісім п'ятсот вже на віддачу, автомобіль був куплений офіційно в салоні. Пробігу всього-навсього дві тисячі рідного зафіксованого. Так, зараз покажу салон. Так, є у нас склопідйомники, дві тисячі вісімсот сімдесят два кілометри пробігу, п'ятиступінчата коробка передач, є у нас кондиціонер. Так, бачите самі, в якому стані в нас салон даної Фабії. Так, позаду ось такий вигляд має. І зараз ще покажу, як виглядає під капотом все.
Так. Е, новий автомобіль. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Все детальніше вже по телефону. Ford Escape, автомобіль двадцять другого року випуску, два нуль бензин. Номер телефону, автомобіль пригнаний з Канади, ціна шістнадцять п'ятсот. Так, є камера заднього виду, комплектація Titanium. Так, шкіряний салон, коробка автомат. Є в нас клімат-контроль. Так, ось такий моніторчик. Також є в нас люк і дуже хороший салон і на хорошій комплектації даний Ford. Також є підігрів сидінь. Кого зацікавив даний Ford, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону вже. Далі у нас Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин. Номер телефону, ціна п'ять тисяч триста плюс торг. Так, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Далі Меган свіжопригнаний. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, сто чотирнадцять тисяч рідного пробігу, один і шість бензин. Номер телефону, автомобіль був пригнаний з Німеччини і там був лише один власник. Також йде чотири зимових колеса на металевих дисках. Так, дев'ятий рік, шість тисяч вісімсот і ось такий стан даного Мегану. Далі у нас Ланос дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість газ бензин, номер для зв'язку, ціна дві тисячі вісімсот. Так, ось такий салон у даному Ланосу. Кого зацікавив, телефонуйте за цим номером, все детальніше вже по телефону. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і дев'ять дизель, номер, ціна п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин. Так, автомобіль куплений з салону і був лише одного власника, ціна шість тисяч сімсот сімдесят сім. Далі у нас Mercedes, свіжопригнаний двісті одинадцятий дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, п'ять тисяч шістсот.
Шкода Octavia Tour дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, п'ять сімсот п'ятдесят. Е, так. Е, далі знову Шкода Octavia дві тисячі шостого року, один і шість бензин, автомобіль на автоматі, шість сто. Так, і ще одна Шкода. Автомобіль дві тисячі четвертого року, весь в рідній фарбі, один і чотири бензин. Так, вказано в відмінному стані, чотири вісімсот. Volkswagen Touran. Автомобіль свіжопригнаний, чотирнадцятого року, один і чотири газ бензин. Номер телефону, автомобіль семимісний. Ціна вісім вісімсот плюс торг. Так, є передні задні склопідйомники, шкіряний салон. Так, нагадую, коробка автомат, є підігрів сидінь, клімат, ось така мультимедіа. Так, і ось такий е, салон. Нагадую, автомобіль йде семимісний. Так, по,
Автомат сім'ї газ бензин.
е, так, позаду є ще партроніки. Нагадую, автомобіль йде е, семимісний на автоматі, один і чотири газ бензин чотирнадцятого року. І номер телефону для зв'язку з продавцем. Nissan двадцятого року, два і п'ять бензин, номер, ціна двадцять вісім шістсот. Далі Opel дві тисячі десятого року, один і шість бензин, шість дев'ятсот. Peugeot п'ять тисяч вісім десятого року, один і шість бензин. Номер для зв'язку. Кого зацікавить, телефонуйте, детальніше все по телефону. Opel Zafira, автомобіль чотирнадцятого року з двохлітровим дизельним мотором, дев'ять чотириста. Далі Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, два нуль бензин, чотирнадцять п'ятсот. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель. Автомобіль повнопривідний, ціна договірна. Так, далі е- Subaru Legacy, автомобіль на автоматі. Так, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, десять дев'ятсот.
Е, Далі у нас Гольф. Е, Кінець вісімнадцятого року, <clears throat> один і шість дизель. Номер телефону, автомобіль на автоматі, чотирнадцять вісімсот. Далі у нас ще один Гольф дві тисячі другого року. один і п'ять, один і шість газ бензин, номер, ціна чотири чотириста, вказано сто п'ятдесят тисяч пробігу. Е, так, е, ще один Гольф, шістнадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Далі е, Кашкай плюс два, автомобіль семимісний, восьмого року, е, два і нуль газ бензин, номер, ціна вісім вісімсот. А далі Mazda триста двадцять три двохтисячного року, один і п'ять бензин. Е, Так, дві шістсот п'ятдесят. Далі Ford Fusion, автомобіль, е, так, е, восьмий рік, один і шість бензин, номер для зв'язку, ціна сім чотириста. Так, е, є сервісна книжка, тюфи. Так, кого зацікавило, телефонуйте. А далі е, свіжо пригнаний Кашкай одинадцятого року, один і п'ять дизель, автомобіль без підкрасів, сто двадцять три тисячі рідного пробігу, дванадцять тисяч. А далі у нас е, Audi а чотири одинадцятого року, два нуль дизель, одинадцять чотириста. Далі Dacia дев'ятнадцятого року, один і шість бензин. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, десять дев'ятсот. Kia Sportage, автомобіль дванадцятого року, два нуль газ бензин, номер телефону. Автомобіль на автоматі, ціна одинадцять дев'ятсот. Е, так, Kia е, дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, п'ять сто дев'яносто дев'ять. Е, Шкода Octavia чотирнадцятого року, один і шість дизель. Автомобіль на автоматі, ціна договірна. Е, Далі Astra дві тисячі восьмого року. один і чотири бензин. Так, вісімдесят три тисячі пробігу. Ціна договірна. Е, Далі Citroen е, C п'ять. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель. Е, Так, двісті п'ять тисяч пробігу, розхід три і вісім. Е, Так, вся детальніша інформація, номер телефону, ціна шість п'ятсот.
Citroen C чотири Grand Picasso, автомобіль десятого року, два нуль дизель, шість дев'ятсот. Далі Volkswagen Golf, автомобіль тринадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі, повністю обслужений, вісім сто. Далі Astra дві тисячі шостого року, один і шість бензин, три шістсот. Nissan Qashqai тринадцятого року, один і шість бензин, дев'ять сімсот. Audi к'ю сім, автомобіль одинадцятого року, три нуль дизель, двадцять одна п'ятсот. Далі Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, автомобіль семимісний, вісім вісімсот. Далі Kia Cerato дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, чотири сімсот. Citroen C чотири дві тисячі шостого року, один і шість бензин, автомобіль на автоматі, номер для зв'язку, ціна чотири п'ятсот. Далі Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і сім дизель, один власник, номер телефону, ціна сім вісімсот. Далі Peugeot триста вісім, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Smart дві тисячі десятого року з однолітровим бензиновим мотором, чотири чотириста. Далі Citroen Jumpy дві тисячі п'ятого року, семимісний автомобіль, два нуль дизель, чотири сімсот. Mercedes C-класу дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, шість сто п'ятдесят плюс торг.
Може, ще підшуковуєте машини?